Вітаю, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, любі, давайте розберемо ситуацію, коли от до мене підійшли працівники Т Ц К та С П, не показавши, чи вони працівники, я не знаю, не показали мені своїх службових посвідчень, е, ну і не показали там, ну нічого, що в межах закону, чого вони до мене підійшли, обмежили, з їх слів, вони мене обмежили в пересуванні, вимагали в мене документи і погрожували мені, принижували мою честь та гідність, поводили себе, самі розумієте, як. Коли я витягнув телефон, почав їх фіксувати обличчя, вони от руками прикривали обличчя. І тепер <laughs> мені переслали відповідь з Т Ц К та С П. Я хочу по поличках все розкласти, бо вони вирішили блиснути розумом. Але вийшло так, як завжди. Так, як вони... Вони... <laughs> Ну, але давайте все по порядку. До речі, я це все розкладу, я думаю, якщо буде цікаво, можу пізніше це все викласти і додатково розпишу це все. Але зараз хочу з вами поділитися. Так, візьму другий телефон, я підготував повністю вичерпну інформацію, що нам треба розібрати. Отже, почнемо спочатку. Ну, по-перше, дивіться, тризуб. Тут у них зображений. Стаття двадцята, беру Конституцію, Конституція України. Що говорить за тризуб? Так. Стаття двадцята. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Закону про порядок і використання державних символів України немає. Поїхали далі. Так. Міністерство оборони України, Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Бачите? А тепер дивіться. Відкриваємо. Я маю відповідь, дуже цікаву, від Департаменту юридичного забезпечення Міністерства оборони України, які говорять, у Міністерства оборони, у, е, чітко читаю, у Міноборони немає інформації щодо створення відокремлених підрозділів юридичної особи Міністерства оборони України.
Це фальсифікація на основі того, що я маю відповідь. Йдемо далі. Код Є Д Р П У нуль вісім сорок один двадцять три сорок. Я маю на це відповідь. Так. Отже, я маю з Державної статистики України відповідь, що за, е, е, зараз назву правильно, що станом на шістнадцяте нуль перше двадцять четвертого відомості <clears throat> щодо об'єктів із найменуванням Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки або з ідентифікаційним кодом нуль вісім сорок один двадцять три сорок, тобто з тим самим нуль вісім сорок один двадцять три сорок, і з тою назвою Львівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, вони в нас, друзі, от я чітко зачитаю, не було проведено щодо них реєстраційних дій, передбачено законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. А що це так? Не були реєстраційні дії до них вчинені? Також тут йде мова про Сихівський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки або з ідентифікаційним кодом двадцять шість шістдесят два один один нуль сім. Вони також, до них, що до них не вчинені реєстраційні дії, передбачені законом України про державну реєстрацію осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Це фальсифікація відповідно до тих відповідей, що я маю. Йдемо далі. Отже, підписано. Зараз я покажу, підписано. Начальник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Артур Ніязов. А тепер дивіться. Посада начальник такої посади не передбачено згідно положення. Ви розумієте, наскільки йде фальсифікація? Я вам зараз зачитаю положення їхнє. Заходимо, прописуємо положення про Т Ц К. А, я собі навіть спеціально заскрінив. Секунду, друзі. Так, права та обов'язки керівника територіального центру комплектування та соцпідтримки. Там керівник і керівник і так далі. Керівник. Бачите? Зайдете, провірите положення про Т Ц К. Прийняте Кабінетом міністрів України. Нема посади начальник, є посада керівник. Так, йдемо далі. Тут ще цікаве тільки починається. Тобто, що ви розуміли, що той, хто не зареєстрований, той, хто використовує герб, який щодо нього опис не прийнятий, згідно статті двадцятої Конституції. Далі, закон такий не прийнятий. Далі, Міністерство оборони України відповідає, що немає відокремлених підрозділів, а вони себе тут приписують до е, Міноборони. За кодом Є Д Р П О я вже сказав, що немає такої організації за кодом Є Д Р П О. Це відповідь е, з Державної статистики України, так? Тепер Я зачитую. Статтею тридцять три вони пишуть: Конституція України кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Тепер назвіть, друзі, які обмеження встановлюються законом. І питання, хто бачив моє відео, а я ось сюди долучу в описі. Коли Т Ц К та С П, які представилися Сихівським Р Т Ц К та С П, яким законом вони мені говорили, що зупиняють мої дії? Який закон такий прийнятий? Вони читали розпорядження коменданта Львівської області. Ну, подивитесь, переконаєтесь. Отже, в преамбулі тут пише: на ваше звернення, на моє, на ваше повідомлення про злочин від п'ятого першого двадцять четвертого за дорученням командування військової частини такої-то за вихідним номером таким-то від сімнадцятого нуль другого двадцять четвертого року щодо неправомірних, на вашу думку, дій службових осіб, ймовірно, Сихівської Р Т Ц К та С П міста Львова, що мало місце дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього, повідомляє наступне. І далі вони тут тридцять третю статтю, друзі, дали, а далі вони зачитують статтю шістдесят четверту. Що Конституція України там встановлено, що конституційні права та е, конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією, в умовах воєнного або надзвичайного стану. Так. Але, але, тут є, друзі, велике але. Далі вони пишуть, що є рішення чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі першого року, що Конституційний суд України зазначив, що вільне пересування і вибір місця проживання є, є суттєвою гарантією. Тобто вони наразі йдуть накачка статей. І що саме цікаво, вони дають конститу... статтю тридцять третю Конституції, що обмеження можуть бути, але тільки законом. Бачите, але тільки законом. Тобто вони самі прописують, що тільки законом. А що вони мені ліпили? Правильно, ніде не зареєстровані, а ліпили мені ще й розпорядження е- коменданта, який типу мене мав обмежити. Ще раз. Тільки законом. Йдемо далі. Допустимість обмеження свободи пересування, вільного вибору проживання, вони далі вони різні витяжки дають з міжнародних договорів. В межах держави та право вільно залишати територію визнається і міжнародним правом. Зокрема, стаття два протоколу чотири до Конвенції про захист прав людини та основних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Саме що цікаво, я сьогодні читав е, повністю цей четвертий протокол, як воно буває в житті. Перед цим відео е, просто собі читав. А виявляється, тут воно тут пише. Закріплює правило, за яким здійснення права на свободу пересування, свободу вибору місця проживання, вільно залишати будь-яку країну, включаючи свою власну, не може зазнавати жодних обмежень, крім тих, що передбачені законом. Законом, друзі. Йдемо далі. І є необхідним в демократичному суспільстві інтересам національної або громадської безпеки. Тобто, вони ж, вони ж пишуть мені, що згідно статті тридцять третьої Конституції тільки законом можуть бути обмежені. І відповідно до протоколу номер чотири статті два Конвенції про захист прав людини та основних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року обмеження можуть бути передбачені тільки законом. Ідемо далі. Так. А далі вони мені тут, друзі, показують, що є указ президента від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, і вони тут прописують, що президент ввів правовий режим воєнного стану згідно статті сто шостої строком на тридцять діб, потім вони там продовжувались. Так, далі вони продовжують. Пункт два указу шістдесят чотири двадцять двадцять два постановлено військовому командуванню. Тут перелік, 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 не буду на цьому затримуватись. І тут вони прописують. Пунктом три цього ж указу передбачено, що у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть, дивіться, як тут пишуть, можуть, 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 не обмежили, а можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями тридцята, тридцять четверта через риску, тридцять восьма, тридцять дев'ята, сорок перша, сорок четверта, п'ятдесят третя Конституція України. А також е, можуть вводитись, типу, можуть вводитись тимчасові обмеження прав і законних інтересів е, там, юросіб і там перелічок такі добро. Нас цікавить, друзі, оце можуть обмежуватись. Тобто можуть, правильно, тільки законом. Ніхто нас не обмежує. Можуть обмежитись? Можуть. Вводьте закон. Ввели закон. Тому що коли ввели неправомірний закон, можна оскаржити. А коли нема, а як ви оскаржите? Але йдемо далі. Пунктом сім цього ж указу Міністерства закордонних справ України доручено забезпечити інформування у встановленому порядку Генерального секретаря ООН та офіційних осіб іноземних держав про введення в Україні воєнного стану, про обмеження прав і свобод людини і громадянина, що є відхиленням від зобов'язань за Міжнародним пактом про громадські та політичні права та про межу цих відхилень і причини прийняття такого рішення. Постійне представництво України в ООН, тобто, друзі, вони проінформували, що вони можуть обмежувати, але вони мають зробити все по закону. Далі. Постійне представництво України в ООН двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять другого року надіслало Генеральному секретарю ООН нотифікацію, що містила роз'яснення обсягу застосування таких обмежень. У цьому документі представники держави перелічили права людини і громадянина з посиланням на Конституцію України, Міжнародний пакт про громадські та політичні права та Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, які, увага, можуть, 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 три рази скажу, бути обмежені на період дії воєнного стану, де серед інших прав вказане право на вільне пересування, у тому числі е, за межі держави, якщо ввели закон, якщо це на законодавчому рівні. Бо якщо ввели закон, будемо окремо говорити, тут я... Але його не ввели, друзі.
Тому йдемо далі. Статтями сімнадцята і шістдесят п'ята Конституції вони мені пишуть установлено захист суверенітету та територіальної цінності, захист суверенітету та територіальної цілісності України, забезпечення економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави та справою всього. Правильно. От робіть, от робіть, що держава зробила, що зробила для захисту суверенітету і територіальної цілісності України. Адже війна з чотирнадцятого року, Крим відцяпали, частину Луганської, Донецької області. Це не повномасштабна? Що це таке було? АТО, ес ес о чи що? Чи як Скрябін казав, війна. Тепер дивіться, друзі. Але що вони зробили? Хай звітують переді мною, як владою, за статтею п'ятою Конституції. Далі вони говорять, друзі, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України до шістдесят п'ятої статті. А я вам зачитаю, вони щось так трошки тут перепутали. А я беру статтю сімнадцяту України, бо вони мені вказали, що тут... Ага, це в мене ось тут було. Це ще я окремо розберу. З військової частини мені прислали, друзі. Це я зроблю окремий розбір, бо тут окремі перла. Так, але вони пишуть військовослужбовці. А я зачитаю статтю сімнадцяту, чи мають право військовослужбовці бути кинуті для обмеження прав і свобод громадян. Так. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян, а використані, виходить з відповіді від військової частини мені. Тому що вони тут пишуть, що це, це було посадові особи, саме військовослужбовці. Військовослужбовці Сихівського ер те це ка та ес пе, які десь закріплені за військовою частиною. Значить, вони не мають бути права використані проти прав та свобод, друзі. Тепер йдемо далі. Стаття шістдесят п'ята. Зачитаю. Бо вони весь час нею маніпулюють, а треба чітко читати і розуміти. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Захист є оборона, а є захист. Я захищаю вітчизну від корупціонерів, казнокрадів і брехунів. Тепер громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Це строковики та військова служба до закону.
Бачите, а вони тут перекрутили, як вони тут перекрутили? Ні, вони тут теж захист територіальної цілісності. М, окей. Захист, захист і оборона – це різні юридичні терміни. Ідемо далі. Зі змісту статті двадцять три Конституції України слідує, що кожна людина має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості. Правильно, ці військовослужбовці, які до мене підійшли, вони мають обов'язок переді мною, як владою. Вони не мають права бути використані проти мене, проти громадянина і обмежувати мої права та свободи. З цього випливає, що людина є частиною суспільства, інтереси якого, як от національна безпека, громадський порядок, права та свободи інших людей, можуть виправдати обмеження прав людини, які не є абсолютними. З цього випливає, насправді, що треба дотримуватися Конституції і законів, а не видумувати і розпорядження наказом коменданта, от мені зачитувати тоді, пам'ятаєте, п'ять разів мінімум. І я весь час повторював, це закон, вони знову розпорядження коменданта Львівської області. Читаємо далі. Тут вони продовжують писати про широкомасштабні військові агресії Російської Федерації, фундаментальні національні інтереси. У мене питання. У нас є держава Російська Федерація з маленької букви. До речі, я вже вам показував, як депутати Верховної Ради законопроекти пишуть рашисти. У мене питання, є така країна рашисти, рашка, а в нас це в документах офіційних. Вони ж, це що, прикриття злочину Російської Федерації? Не треба прикривати злочини Російської Федерації. Що ви прикриваєте злочини Російської Федерації? На мою думку, я маю на неї право. Тому що оце е, виписувати в офіційних документах рашисти, рашка і так далі. Так в офіційних документах не пишеться. Це прикривання злочинів. Пам'ятаєте, по Кременчугу була ситуація? І що депутати дали офіційний документ? Рашка, Рашка, Рашка вдарила ракету. Яка Рашка? Яка Рашка? Це офіційний документ, друзі, але йдемо далі. Так. Тут вони понаписували. Тут я водичка читати не буду, бо тут купа води. Дам, кажу, потім посканую, закріплю це все. Тепер вони продовжують цікавий абзац. Із запровадженням воєнного стану надаються в дужках, розширюються додаткові повноваження відповідних органів державної влади, військового командування, військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, спрямованих на реалізацію заходів правового режиму воєнного стану та вводяться в інтересах оборони окремі тимчасові обмеження у реалізації конституційних прав і свобод громадян, а також прав юридичних осіб із покладанням на них додаткових обов'язків. Тепер в мене питання.
Ви що, самі собі маєте надавати? Закон може щось надавати. Но не ви самі собі можете ходити по вулицях і щось надавати права. Розумієте? А тут таке враження, що самі собі незареєстрована структура надає якісь повноваження. Так, <laughs> будемо притягувати до відповідальності. Йдемо далі. Так. Тут вони пишуть, що про закон, про режим воєнного стану. Так. Знову ж таки, вода йде. Що тут у нас ще? Так. Тут водичка абзац. А тут дуже цікавий абзац. Ну просто я здивований, що він тут потрапив, хоча я здивований, що багато що тут потрапило. А тепер читаю. З моменту оголошення стану війни. Тепер питання. У нас є стан війни, друзі? Ану, напишіть в коментарях. Ще раз. З моменту оголошення стану війни чи фактично початку воєнних дій настає воєнний час, який закінчується у день і час припинення стану війни. Частина третя статті чотири закону за номером дев'ятнадцять тридцять два, риска римське дванадцять. Тепер питання. В нас є стан війни, друзі? Я вам покажу, це ж треба бачити. Бачите, саме верхній абзац про стан війни. Вони пишуть, що до припинення стану війни, до припинення стану війни. А в нас стан війни введений. Йдемо далі. Так, що тут вони понаписували? Тут що може десь залучені бути і так далі, це таке. Так, водичка. Далі вони пишуть, вже прочитаю, підсумовуючи вище викладене, враховуючи першочерговий пріоритет публічного інтересу, публічний інтерес – це публічно ви маєте захистити громадян, людей, закон і Конституцію. Людину ви маєте захищати публічно. Далі, обумовлений безпрецедентним масштабом загрози для суверенітету та незалежності України, беручи до уваги, що спосіб реалізації державою тих умовах прав, свобод та інтересів їх громадян визначається потребою оборони людських та матеріальних ресурсів для забезпечення захисту державності, службові особи органу військового управління діяли в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. А тут ще раз зачитаю. Тобто службові особи без посвідчень, які представилися Сихівським Т Ц К та С П, який не має, який не зареєстрований, в мене є відповідь з Державної служби статистики України, так?
Далі вони говорять, що вони діяли в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією. Стаття тридцять третя, яку вони ж туди написали, що за винятком обмежень, які встановлюються законом, мене обмежили в пересуванні. Яким законом це передбачено? Яким законом передбачено, що в нас же військовослужбовці порушення статті Конституції сімнадцятої е, є кинуті для обмеження прав та свобод людини і громадянина в Україні? Яким чином? Тепер так. Це що, покривання, покривання, е, на мою думку, злочину, який відбувся проти мене. Я буду доводити цю справу, друзі, до логічного завершення. Я це говорив. Тепер дивіться. Також вони мені пишуть, одночасно інформую вас, що відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Конституції України кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Все вірно. Чекайте подання до суду. Ну і тут начальник Львівського обласного територіального центру комплектування. Друзі, слово начальник, слово начальник в положенні не є керівник. Тут навіть і, і тут фальсифікація. Далі. А тепер дивіться. А тепер дивіться. Печатки нема. А я відкриваю зараз положення і вам дещо покажу. Положення про Т Ц К та С П. Так. Це в нас, друзі, розділ. Зараз зачитаю вам розділ, я вже не йшов. Загальні питання. Розділ загальні питання. Пункт сьомий, останній абзац. Читаємо. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мають печатку з зображенням Державного герба України своїм найменуванням. Де тут печатка? Ви бачите? Ну подивіться. Тут, може я не бачу, не знаю, може ви побачите. Так. Дивіться, я це все викладу, попідкреслюю. І я хочу, щоб моя Україна була правовою, щоб конституційні права та свободи людини і громадянина не порушувались. Для того, друзі, ми з вами і відстоїмо свої конституційні права та свободи. Так, почитаю. Так, що ви пишете, Остапе, це дуже цікава відповідь від Т Ц К. Все вірно, дякую. Дякую, друзі, за підтримку. Дякую, Руслан, за підтримку. Так, це, це, на мою думку, це писулька. Я говорю свою думку, але це добре, що вони це пишуть, щоб їхня, як, ну, вся ця е, правова необізна-, необізнаність була видна, розумієте? Та вітаю Івано-Франківськ. Так.
Так, ви питаєте, от Тамара питає, е, тут прописано військова агресія чи збройна, а я вам скажу, що тут пише у мене відповіді від Т Ц К. Тут пише військова агресія. Тут пише військова. Але то, що вони тут написали, плюс е- ту державу, яка на нас напала, вони вписують невірно. Для чого це робиться в офіційних документах? От в мене питання. Рашка, рашисти, е, з маленької букви, е, скорочення, яких нема скорочень. Тобто це робиться для того, щоб офіційна назва, яка є затверджена, пізніше ці документи не можна сумувати і кудись подавати. Говорю свою особисту думку. Бо... Але це є, ну, таким один із маленьких цих. Тут є набагато більше порушення. Так. Та, друзі. Добре, я думаю, що ми з вами в коментарях окремо поспілкуємося. Попрошу вас прокоментувати те, що ви почули. Я ще окремо це все заскріню, виставлю в Телеграмі і в Фейсбуці, в інших чатах, де, де зможу виставити, бо, наприклад, в Тіктоці там нема такої можливості. От. І прошу вас поширити дане відео і підписатися на канал, щоб бути в курсі подій. До речі, всім дякую за підтримку, за молитви, донати, добрі слова. І, як каже мій брат, мій друг, мій вчитель Ісус Христос, мир вам. Сил вам, друзі, і знайте, що зараз прийшов час захищати свої права. Пише Михайло Остап, як долучитися до Г О правозахисників України. В дописі до відео є електронна пошта, пишете на електронну пошту, вам приходить відповідь повністю, як долучитися. Приєднуйтеся в громадське об'єднання правозахисників України для того, щоб захищати свої права. Ви будете долучені в закриті групи, отримаєте посвідчення правозахисника, а далі в нас відбувається комунікація, це вже як профспілка. Внесок сто гривень в місяць, в рік тисяча двісті. Тобто ми працюємо як профспілка, захищаємо один одного, підтримуємо один другого і разом вчимося, разом ростемо. Добро, друзі. Обняв, люблю вас. З Богом. Па.